Взятий за зразок американський виріб, виготовлений з українських матеріалів в Україні, дешевший і навіть надійніший за оригінал.
Хватает. Хочется в
Так кажуть виробники, це підтверджують і волонтери.
Почему я говорю длиннее? Потому что тут
В Україні презентували аналог американського кровоспинного джгута «СІЧ-Турнікет».
Якщо на нього подивитися, то ми можемо сказати, що це симбіоз американського кат-турнікета і софта. Але впевнено скажу, що це тільки на перший погляд, оскільки після таких тривалих розробок це є нашим українським виробом.
Виготовляти джгут «СІЧ-Турнікет» почали з початку бойових дій у зоні АТО. З того часу виріб пройшов кілька оновлень. Багатьох військових з американськими джгутами та першими версіями «СІЧ-турнікету» познайомили саме волонтери.
Турнікет – це просто мега важлива річ, яка повинна бути в аптечці бійця, тому що величезна статистика, величезні втрати в солдати йдуть саме від кровотечі.
Але іноземні вироби дорожчі за вітчизняні.
То есть петлю зафиксировали
Військові лікарі та волонтери переконані, в Україні потрібно налагодити власне масове виробництво цієї важливої частини військового обмундирування.
на ноге. Мы вкладываем в одну прорезь, мы вкладываем в другую прорезь. То есть правило у нас незыблемое.
Український жгут «СІЧ-Турнікет» уже пройшов всі перевірки.
Мы фиксируем, залипучиваем нашу липучку.
Виробники чекають на отримання сертифікату, аби вже потім вести перемовини з Міністерством оборони про постійну поставку в Збройні сили вітчизняних кровоспинних джгутів-турнікетів.
Все прекрасно, все хорошо. До самого конца. Дальше у нас начинает работать вороток. Он у нас